Так, доброго дня всім. Ось хочемо показати наші теплиці і те, що в нас є в теплицях. Звичайно, на цю пору в нас посаджена, посіяна тільки редисочка. Ось редиска. Ось це в нас тут перша велика теплиця. Тут ми потім розповім вам, покажу подробно, яка вона в нас тут є. Ось. Як росте, як розвивається наша редиска. Це в нас тут ось одна теплиця велика. Ось. О. Так. Далі в нас ще одна така велика. Дві, дві великих теплиці, в яких редиска росте. Ось ще в нас одна. Тут я розповідала вам уже, що, бачите, зеленіє там. Це вона тут у нас сама перша була посіяна ще восени. Десь в кінці листопада, мабуть, десь на середині листопада. Це ми всі засівали цю. Ось бачимо, там уже я вже не буду заходити туди. Я недавно ми розповідали, яка в нас там вже вона виросла. Да. Тут все редиска в нас. І так, по порядку будемо заходити і показувати, що в кожній росте і яка в нас на цей час, яка вона в нас на цей час. Ось у нас раз, два, три, чотири меншеньких і дві більших. Ось так. Будемо заходити в першу і подивимося, що там у нас є на цей час. Тут у нас о, і ось остання. І ось остання. Ну, ось будемо заходити і будемо дивитися, що там у нас росте. Агроволокно ми вже познімали в усіх, з усіх, в усіх теплицях познімали, бо вже плюсова температура, вже, можливо, морозу й не буде такого сильного. То вже хай вона росте і дихає. Ось ще треба поляти. Ось дивимося з цієї сторони. О. Ось вона посходила рівномірно, рядочками, посіяна, як ми вже раніше розповідали, під шаблон, шаблоном, який зробили самостійно. І ось на даний час вона в нас має такий вигляд.
Ось так. О, будемо чекати, що буде далі, як вона буде рости. Ось і коли будемо чекати урожаю. О, редиска, вона взагалі-то росте швидко, але як холодно, то повільніше, звичайно. Так, ідемо далі. Це в нас перша теплиця. Йдемо по порядку в другу. Так, це в нас ось друга. Тут майже так само, як і в тій першій, дуже сіялася у січні, трошечки пізніше за ту, яку я показувала попереді. Ось так, теж агроволокно зняли, підв'язали. І так з кожного краю така вона рівномірна в основному. Так, ідемо далі. Так, зайшли ось у третю тепличку. Бачимо, тут ще, ще менша. Ось тут така. Так, дивимося, бачимо. Ось тут така теж рівномірно зійшла. І ось так рядочками аж до кінця. Там в кінці капельний полив. Він йде таку вздовж усіх теплиць з одного краю. Також тут бачимо ось шнурки підв'язані в нас. Ми тут підв'язували огірочки. Були на цьому місці огірочки, тепер ось редисочка. Ось лента підв'язана в нас тут. Ось так, дивимося ще з цієї сторони. Ну, ось бачимо так рядочками. Рівномірно, ось вона тут у нас така. Так, сіяли ми селесту і аутела. Це такі зимові сорти, гібриди редиски, яку сіють на зиму. Так, ось так тут у нас так. Так, у нас тут так. Так, і ще покажу ще останню теплицю, і там більше трошки розкажемо, да, розкажу ще. Та яку сіяли у лютому, на початку лютого. Ось бачимо, тут вона ще ай, геть маленька. Ось така.
Ось така вздовж теплиці, отак рядочками. Ось бачимо такі сходи, тут сходи редиски нашої. Як я вже сказала, це остання теплиця з посіяних. Сіяли ми на початку лютого, сіяли з допомогою шаблону, бачимо рядочками. Гарно вийшло ось. Дивимося. Ну, ця ось, на відміну від тої, що показувалось раніше, раніше ми показували в відеороликах, не попала під сильні морози, а були такі оптимальні умови для неї, щоб зійти. Ось бачимо, то не попала вона під морози, тому вона така ось гарненька, зелененька, не пошкоджена. Такі гарненькі рядочки. Ось ми посіяли, полили, поливаємо шлангою вручну, так, щоб вода розсівалася по всій площі, щоб не втрамбовувалася земля. Ось бачимо. Потім накрили агроволокном, а коли там були сильні морози, ми накривали навіть двойним волокном. Ось бачимо. Ось так, теж тут у нас підв'язане агроволокно. Ми познімали його, о, щоб вона собі росла. Ось так. Бачимо. Ось поки, поки ось редиска в нас росте, ми будемо через кілька днів, через три-чотири дні будемо сіяти ранню капусту на розсаду. О, і перець геркулес, який будемо потім розсаджувати у теплиці. А ранню капусту розсадою будемо продавати людям і собі посадимо. Дякуємо всім, хто дивився наш відеоролик. Здоров'я всім і до побачення.